Слава Україні! дванадцяте нуль дев'яте двадцять третій рік. Хочу зробити коротенький огляд американця невідомого фундука. Посаджений він у дві тисячі вісімнадцятому році, в двохрічному віці. Горіх вже достиг. З плюски випадає дуже легко. На дереві оставив пару штук, щоб показати, який він є. Урожай цей рік порадував мене чотири кілограми. Те, що сьогодні зірвав, а ще з'їлося дітвора, я думаю, теж немало. Це такий плюски він. Порівняти із коробком спічок, розлущений, десять гривень перекриває повністю. Зараз на вагу візьмемо пару горішків. дев'ять сорок один. Та якого не візьми за п'ять грам і більше. вісім п'ятдесят сім, вісім шістдесят сім. Ото розлузаний таке ядро. Ядро три двадцять сирого. А ще три двадцять, три тридцять, шість двадцять дев'ять, три ядра. Рахую, считай десять грам. Відро плюски. Саджанці теж маю на продаж однорічні. Штук п'ятдесят-шістдесят є. Дерево висотою метрів три з половиною-чотири. Як на урожайність, то дуже він урожайний. Зацвітає е, жіночі разом із е, Тонда Барселонський в мене росте, Морозівський, а чоловічі за всі сорти найпізніше десь до тижня. Так що маю таку обліпіху. п'ятдесят копійок, дві бубки перекриває. Сорту лейкора. Саджанці теж маю лейкори.
Отакі півторарічні, метр двадцять, півтора метра. Все, дякую за перегляд. Слава Україні!